Характерник представляє вашій увазі новелу Олеся Гончара Модрий камень. Бачу. Як ти виходиш з своєї гірської оселі й дивишся вниз? Терезо гукає тебе мати, а ти стоїш, не озиваючись. Терезо! А ти посміхаєшся комусь, Вітер гуляє в Рудних горах, дзвенить суха весна, гуде зелений дуб на згір'ях, і облизане каміння сміється до сонця. Терезо, кого ти виглядаєш? А ти здіймаєш руки, мов хочеш злетіти. Мамцю моя! Пан Бог видать, кого я виглядаю. Високе небо над тобою гуде од вітру, мов блакитний дзвін. Ти задивилась, у що заслухалась. Було зимно й чужо, коли я постукав у твоє лісове вікно, чув, що в хаті не сплять, але ніхто мені не відповідав там радились. За причілка било снігом і засипало мені очі. Білий вітер стогонів у порожнечі гір. Я постукав ще раз обережно. Так наче й справді цей стук могли почути там, далеко внизу. «Просім, хто ви? Що мені сказати? Хто ми? Свої, кажу і не чую власного голосу. Третю добу замість води ми їли сніг. Свої. хриплю я щосили. Тоді в хаті задзвеніло. Мов сонячний промінь, зламався об шибку. Мамо, то руські. Боязко й недовірливо відчинилися двері. Я зайшов до кімнати, тримаючи автомат на поготові. Натиснув ліхтарик, і в смузі електричного сяйва завмерла біля столу злякана мати. А ти біля високого ліжка застигла в подиві. Закриваючи груди розпущеними косами, я загасив ліхтарик і сказав завісити вікна. Мати світила лампу, а сірник дрижав у її руці, Ти стояла на стільці боса, закриваючи вікна. Я стидався дивитись на твої білі стрункі ноги, але, одвівши погляд, все одно бачив їх весь час. Скочивши з стільця, ти стала навпроти мене. Тільки тепер я помітив, який подертий на мені був халат. Ти теж була у білій сукні, а на рукаві чорніла пов'язка. Так, оце такі, Руські. А якими ви уявляли? Такими. Ти простягла мені свою білу руку, а мої були мокрі. Червоні, незграбні, у брудних бинтах. Бенти нам правили й за рукавиці, котрі ми загубили, метарствуючи в проклятих скелях. Хто у вас буває? Днес нікого, пане вояку, озвалася мати. Вона стояла біля кахального каміна і дивилася на мене сумно. А по кому виносити траур? По нашому Францішеку», — каже мати. По Чеськословенській республіці, кажеш ти, виходжу на двір, минаю кошару, в якій глухо гуркотять вівці, і тихо свищу. Від скирити сіна відділяється Ілля, блідий, мов привид. Замерз, лається і питає Що там можна. Братий Баян. Давай. Знову заходимо до кімнати. Побачивши плитку, Ілля всміхається, ставить біля дверей свій баян, обтрушується, здивовано вслухаючись у співучу словацьку мову. Так ми ж вдома. вигукує він вражений. Я все розумію. Ми також вас розуміємо, ми словаки. Нарешті кінчилось отеннем тудом. каже Ілля. Ми наче знов на батьківщині. Мати вказує на нашу скриню біля порога. Що то маєте з собою? Ти догадуєшся Радіо. Радіо. сплескує мати руками. Просім пана, не треба, не треба його в господі. Ви будете, а його не треба. Від нього нам усе зле, Вона забрала нашого Францішика. Її син Францішик завжди сидів над своїм радіо до глухої ночі, слухав і Прагу, і Москву. Необережний хвалився всім на роботі, що він чув. А прийшли собаки тисовці побили радіо та умкнули й Францішика. У минулий четвірок розстріляли його на кар'єрах. Штандартенфюрер Фюрер каже Партизан. Для них що словак, той партизан. Скажіть, на ласку, який з її мужа партизан, Лісник собі, та й годі? А також взяли з дому та погнали германа мрити шанці. Просім пана, не треба нової біди. Мамаша втішає ілля. Воно німе. Не треба, панове вояки. Ілля бере рацію і волочить її з хати. Тепла хвиля дихає на мене від каміна, варить, як спирт. Чую, як дрожем виходить з мене той холод, що його ми набралися в горах. З обережності ми за три доби ні разу не розвели вогню. Ми топлазували в камінні високо над шосе. То забиралися на самий кряж, звідки видно було ще далі в тилу, всі батареї противника. Викликаючи час від часу симфонію, передавали їй що треба, з обачності часто змінювали стоянки, це нас скатувало. Перекочовуючи в ущелинах між горами, особливо вночі, ми щоразу зривались у якісь прірви якби було менше снігу. Ми, мабуть, поскручували б собі в'язи, а так лише пороздирали руки, позбивали коліна, подерли халати і, що найприкріше, пошкодили рацію. Ось до чого доводять ці сальтомортале. сумно констатував Ілля, остаточно переконавшись, що рація не заговорить. Але головне завдання все ж було виконане, і цієї ночі ми вирішили перебратись до своїх. Ти налила в таз теплої води. Я розмутував свої руки, але закляклі пальці ніяк мене не слухались. Давайте я. Пальці твої були вправні і повні ніжного тепла. Зовсім не боліло, як ти віддирала закривавлений бинт. Віддерша його, кинула десь в куток, а мої руки попарені, якісь легші. Зав'язала своєю марлею сухою та м'якою. Просім, панове, з Руська, до нашого словенського столу, каже мати. Гаряча кава. Ти подавала просім ще Єдну кварту. казала ти, коли я вибив. Ми ж вас так довго чекали, товаришу, і пильно дивилася у вічі. І я виразно чув, як ти входиш до мого серця. Куримо, спимо, хилимось. Шістдесят годин мене змикали очей. Спіть, я стану на варті. Кажеш ти ми сміємось і встаємо з канапи. Кам, дивишся ти благально, не маємо часу, Терезо. Мати бліда й згорьована, що шепоче, як черниця. Молиться, думаю я. Мамаша, каже Ілля, ми ще прийдемо з Катюшами та гарматами. Я поставлю вам новий приймач, і ви будете слухати весь світ. Дай то бог. шепоче вона. Террі, проведи панів вояків. Ми виходимо в сліпу вітряницю, залишаючи за собою в кімнаті і світло і тепло. І людську ласку. Далеко внизу, як у підземеллі, гримить, не вгаває фронт, туманні, каламутні заграви жовтіють за мудрий каменем. Модри камень це по карті, мудрий камінь називають містечко бійці, бо довго не можемо його взяти. Праворуч і ліворуч нього стоять висоти, як бастіони. Ти йдеш попереду, закутана шаллю, легко перестрибуючи з брили на брилу. Над шосе зупиняємось, мов над білою прірвою. Внизу по дорозі чорніють німецькі машини, і шофери стрибають довкола вогню, розмахуючи руками. Біля завії снігу вихряться при світлі багаття. Ти розповідаєш, як краще добратися до млинів? І, скинувши рукавичку, подаєш руку на прощання. Як ви ся іменуєте? Тонка рука, вся зітка на щутливих живчиків, дрібно тремтить і гріє всього мене. Коли я глянув у цей момент на гори, на обшпогований вітром камінь, він уже був мені не такий чужий, як досі. Ми ще зустрінемось, Терезо. Ми не можемо не зустрітися. Ти стоїш, задумавшись. Маю гадку, що це сама доля звела нас тут. -ко. Ти будеш чекати? Хай пан Бог видать, що буду. Вернувся. Уже мудрий камень був наш, і шосе наше, і наші гори. Ще здалека я побачив, що на нашому подвір'ї нема нічого чорніло згарище, і голий демар підіймався над ним, як сурма великого горя. Підійшовши ближче, я побачив матір. Зігнувшись над попелищем, вона порпалася в ньому паличкою. Витягуючи й перетрушуючи якийсь недотлілий мотлух. Засереджено оглянувши його, тут же кидала і знову порпалася, і видно було, що думає вона не про нього, що ті огарки їй зовсім не потрібні, а вибирає та перетрушує їх лише задля того, щоб бути чимось заклопотаною. «Добрий день вам, сказав я. «Добрий день!» Відповіла вона і знову зігнулась над своєю роботою. Вона мене не впізнала, а коли я їй нагадав, хто я, мати видивилась на мене, і її зіпгані безкровні губи засіпались. Вона похитнулась, схопившись рукою за кахельний камін, який тільки й зберігся від цілої хати. Виплакавшись, розповіла. Вони прийшли наступного дня вранці шукати мого мужа. Він утік від робіт, кричали поліціянти. І був уночі тут. Не був він тут, відповіла Тереза. То зла неправда, кричали ті. Ми виділи ноги на снігу. Ти сама проведжала його з кимось до гостинця, бо лишила там і свої дрібні сліди. Та й почали все перекидати. І на горищі, і в хижі, і в кімнатах потрощили посуд і знайшли той закривавлений бинт. Чия це кров? прискіпались вони. То моя, пане поліцаю, сказала Тереза. Я була втяла собі руку. Кажи дурням, залементували вони. Свіжа кров. Тут були партизани. Як почув це слово старший шваб, що був з ними, то відразу сказав Ходи з нами! і повели Терезу на Мікулов. Я ледве встигала за ними нагору, а вона йде перед них і не плаче, а тільки раз по раз оглядається. Вертайтесь, мамуню, каже, бо вам тяжко іти горі. А як зіходили на кряж, вона все частіше озиралася назад. Чого ти туди пнеш очі? кричали ті. Я хочу надивитись на мудрий камень. Маєш там каваліра? Мам. І зійшли на самий хребет до шосе, де воно повертає на Мікулов. І вже ось ось наша сторона ще з очей. Стала моя тері біла, біла, і пильно дивиться сюди, в наш край. А вони гонять. Іди. Панове, хай подивлюся ще одну хвилю, хай візьму мудрий камень на пам'ятку з собою. Ти не навесні цудивишся, зауважили вони. Ти в інше глядиш? Де ще маш каваліра? Я теж бачу, що вона дивиться в інше. Гей, раптом жахнувся один, наче вжалений. Вона глядить на руське. Та й ударили оба канчуками. А вона руками канчуки відбороняє. А сама все глядить, глядить. А вже видно було звідси, як далеко внизу, на виднокрузі, стріляють руські. Хопили її попід руки і кинули перед себе. Штовхали та підганяли та грозили Не оглядайся!» А вона мовчки втирає кривавицю з обличчя та все таки оглядається. Гей, січи її. крикнули ті і погнали бігцем. А я спіткнулась, бігши за ними, та впала на камінь та й там уже до ночі. Меркло, стерлося все. Навіть те, що звуть незабутнім першим коханням. Чому ж ця випадкова зустріч, єдиний погляд, єдина ява у великій драмі війни чому вона не меркне? І відчуваю, ніколи не померкне? Ти, як жива. Бо далекі рудні гори скрізь ідуть за мною, блищають з кожним днем, що далі ширше розгортаючись у своїй трагічній чарівності. Бачу вже їх не забиті снігами, а зелені, пишені, зігріті весняним сонцем, коли полонини, як сині озера, зацвітають тим першим цвітом весни, що, по-вашому, зветься, небовий ключ. Ти виходиш на дерев'яний різьблений ганок у білій легкій сукні з чорною пов'язкою на рукаві, і дивишся вниз, за мудрий камень, де колись пролягала наша оборона. Тепер скрізь уже просла буйна трава, вже через колишню нейтральну зону їдуть по асфальту словаки спокійними волами. Ідуть і дивляться. Як підводиться з землі, пнеться до сонця, росте виноград, потоптаний, розстріляний тоді. В такі години ми часто зустрічаємося з тобою і, сівши на теплому камені, розмовляємо Тереза, де ви так довго були? Я уже все закінчилось. Тепер я вже не піду від тебе. Тереза ніколи? Я ніколи. Тереза, як це гарно, що ми будемо завжди разом. Я так довго чекала вас після тої зимової ночі. Мені здається, що не менше як тисячу літ. Я. А мені здається, що я стільки ж ішов до тебе після тої ночі. Тереза, нарешті ми знову зустрілись. Дайте мені вашу руку. Ви відчуваєте, як та тисяча літ перемістилась перед нас. Тепер вона попереду, правда ж? Наша тисяча. Доки зеленітимуть ці гори і світить сонце, ми будемо жити. Я задихаюсь від такого багатства. Я. Нікуди тепер ми не будемо спішити, як тоді взимку, тоді ми майже ні про що не встигли поговорити. Лютий вітер, шугаючи в скелях, заважав нам. Тереза, зараз ми маємо час. Зараз я доскажу вам усе недосказане тоді. Слухайте ж, шуєте, як лущать зелені спини хір. Гріючись на сонці, а небо над нами, весняне й високе, гуде од вітру мов блакитний дзвін. Слухайте ж. Кінець новели Олеся Гончара Мудрий камень Для вас читав характерник. Запис здійснено у січні 2024 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канали з ними на Ютубі і в телеграмі.